Ніхто із вас не любить втрачати сердечки в Майнкрафт просто так, але в цьому Майнкрафті все інакше. І замість звичайних сердечок в мене будуть лакі. Кожен раз, коли я буду їми користуватись, в Майнкрафті буде відбуватись щось дуже незвичайне. Дивіться відео до кінця і дізнайтесь, що саме дивне сталося в цьому Майнкрафті. А також прямо зараз давайте проведемо опитування. Якщо ви із України, поставте лайк та підпишіться на канал. Так ви не просто зможете не пропускати нові крутезні відео українською, а ще й я дізнаюсь, скільки людей з України мене дивляться. Що ж, бажаю вам приємного перегляду. Ага, так, знову я в Майнкрафті. Добре. Тільки є одне питання. Який Майнкрафт в мене буде цього разу? Хм, дерева звичайні, бджілки літають, водичка капає, свинка купається, квіточки ростуть, тому, здається, це звичайний Майнкрафт. Ну, супер, друзі, всім привіт, з вами, як завжди, я Паляниця, і нарешті я попав в самий звичайний Майнкрафт. Тому будемо просто... Ага, все-таки Майнкрафт незвичайний. В мене лакі сердечки, капець, друзі. Що ж, тому це буде все-таки незвичайний Майнкрафт, а Майнкрафт, в якому я буду з лакі сердечками. Дуже цікаво подивитись, як вони працюють і чи дають нам вони якісь лакі здібності або лакі блоки. Тільки я одного поки не розумію, як нам їх використати. Що ж, давайте скрафтимо поки верстак і будемо якось просуватись в цьому світі, а потім дай побачимо, я думаю. Так, дерево є, можна і скрафтити верстачило, ставимо сюди і, звичайно, робимо початкові інструменти. Це дерев'яне кайло. Так, і куди нам піти, в яку сторону, я думаю, от сюди буде просто... Хто це зробив? Ви чули це? А, звідки тут бедрок? Так, я не поняв, а що це за приколи? Тут же був просто камінь, і якщо що, бедрок тут не може бути, тому що це... Яка це висота? Це шістдесят четверта висота, друзі, як ви бачили, капець, а тут бедрок. Може, це фейковий бедрок і я зможу його добути?
Two hours later.
Хм, ні, не можу, на жаль. Капець, три години тут копав, а мене реально розвели як якогось лоха. Так, добре, давайте спустимось ще сюди і... Ага. А це ще що таке? Ні, я знаю, що це таке. Це залізний самородок, але звідки він у мене взявся? Хто мені його дав? На карті я один, навіть без кавуна, а в мене в інвентарі з'являється залізний самородок. Що ж, добре, в хозяйстві пригодиться. Я думаю, потрібно трішки апгрейднути свої інструменти до, як мінімум, кам'яних. Ой, до речі, меч теж мені потрібен обов'язково. А якщо зараз моби прийдуть, а? Так, добудемо ще трішки залізка, і я думаю, можна вирушати на пошуки поселення, тому що, як ви знаєте, в Майнкрафті реально в поселенні дуже багато корисних ресурсів. І, до речі, я ще їсти хочу. До речі, щодо їжі, а? Sorry, свинка, але я... Е, ага, це що таке? Так, мені здається, я проводжу паралель між тим, що в мене лакі сердечки, і відбуваються реально якісь дуже-дуже дивні моменти.
Ну, але це не відміняє той факт, що я хочу їсти. Все-таки мені здається, я зрозумів, як працюють лакі сердечки. І для того, щоб їх використати, нам потрібно їх просто тратити. Тому давайте перевіримо мою гіпотезу. Капець, поки я тут вам все розказував, вже й ніч наступила, а? Так, що ж, отримуємо шкоду і... А, а де я? Де я? О, о, а! Хто це? Випустіть! Капець, я десь забарикадувався під водою! Дайте подихати, я не один тут! В мене зараз закінчиться повітря! Та дайте подихати, блін! Ні! <laughs> Потонув. О! А! О! Боб! Капець, Боб напав, я поняв цей світ, все, мені він абсолютно понятен. Не трогай, будь ласка. Ви просто бачили цього неймовірного жителя з головою свині. Куди ти так бігаєш? З головою свині, реально. А ось тут я реально застряв. Це якась капсула холодильна. <laughs> Капець, жах який. Так, Боб, все, відстань, будь ласка. Я зрозумів, як цей світ працює. Я не хочу в ньому приймати участь. Ха. І що ти зробиш, а? Що, мужик, нічого не вийде, да? Ха-ха. Ноб. Тільки речі мені ж потрібно якось забрати, тому давай, Боб, спускайся вниз, будь ласка, дякую. А я наверх. Головне, щоб він не піднявся. Тому краще закриємо цю водичку, а? Що там, Боб, крутишся, да, вертишся? Так, я думаю, сюди занирнути можна і забрати... А де? А що? О, все, я забрав свої речі і, до речі, у мене є ще й картопля. І gold coin якийсь. О, і супер меч м'ясника! Так, а це що таке? Топор миру. Ніфіга собі, крутяки, що він робить? А ну-ка, ходи сюди. Де? Випарувався, а? Ні, ну такий топор мені реально подобається, дивіться. До речі, а що якщо ми спустимось і попробуємо загасити Боба? Так. Так, а ти не Боб, відстань, будь ласка. Так, реально зносить просто на easy, але ресурси не випали, на жаль. Добре. Що ж, давайте тоді поміркуємо. Якщо мені потрібно тратити свої лакі сердечки, то мені потрібно реально багато їжі для... Так, е, сюди, сюди! О, <laughs> кнопка залипла. <laughs> Не їжте перед комп'ютером. Мені потрібно реально багато їжі, щоб відновлювати свої лакі сердечки і їх знову тратити. До речі, а якщо ми отримаємо шкоду від вибуху, ми ж теж потратимо їх, виходить. А, ой-ой-ой-ой-ой, не гавкайте на мене, будь ласка. <laughs> Так, нормально мої лакі сердечки відновлюються, і нові якісь штуки в світі відбуваються. Капець, до речі, тут їжа є.
Якщо що, я мав на увазі, що їжа там була, а тут це не їжа. <laughs> Коти. Ну, до речі, в мене не так все і погано, я вам скажу. З цими лакі сердечками я можу добувати якісь суперкрутезні предмети, як ви побачили. Тому я пропоную продовжити! Бам! Так, а що мені дали? Що мені дали? Досягнення здобуто у вогонь. А, стержень пломеня. Ні, він мені ще не потрібен зараз. <laughs> Цікаво, а цим топором можемо рубасити дерево? Можемо, дивіться, як швидко. А копати? Ех, копати ні. Так, мені потрібно якесь супер кайло. Давай мені кайло сюди. Опа! Я чую там кріпера. Я чую десь тут кріпер. Де кріпер? Десь тут був кріпер, я чую його. Ха, лох. Так, ще разочок! Оу, Кіндалакі Віледжер! А що ти можеш продати, чувак? За землю продає арбалет, за діамант продає півстаку червоних ліжок, а за залізний злиток чотири яблучка. Чувак, не тікай, будь ласка, я зараз повернусь. Хопа! Хопа, хопа, хопа. Все, чекаємо. Не тікай! До речі, я цей меч так і не протестував, тому потрібно буде зробити це, але поки забираємо залізко, забираємо свої штуки. Опа! І йдемо торгуватись. Е, почекай, не стри... не стрибай. Давай я до тебе. Хопа! О! О! Ви бачили, скільки всього я тільки що отримав. А це просто тому, що я потратив свої лакі сердечки. Нормас так, так, житель, іди сюди, тримай тобі два залізка і давай мені чотири, ні, вісім. Вісім золотих яблук. Ну а ще, звичайно, продай мені арбалет, хоча б один. Опа, а ні, два. Хоча давай всі три, чому би ні? Ха, капець, це що в нього таке попереду? А ну-ка, корівка. Бам! О, підсвітилось! Ха-ха, капець! Ніфіга в мене крутезний арбалетус! Так, а ну ще... О, вибач, ти ж жива, да? Ну мукни, будь ласка, ну скажи, що все добре, а? Ніхто цього не бачив. Так, а ну якщо вистрілити їм е, вверх. Я так розумію, це феєрверки! Ніфіга! Оце прикольна штуковина. Так, до речі, потрібно поїсти, тому що мої лакі сердечки не будуть відновлюватись. Ось так, доволі швидко відновлюються, і значить, що ми можемо продовжувати їх тратити. І, можливо, навіть пройдемо цілий Майнкрафт просто за один відос. До речі, в мене з'явилась ідея. Тільки потрібно знайти пустелю, а? О, протестуємо меч. О, це нормальна тема, я вам скажу. Одразу смажена свинина. Так, пустелі я не знайшов, але знайшов, що мені потрібно. Пожиратель моїх сердечок. Але це те, що мені якраз таки потрібно. Мені здається, воно буде працювати, тому давайте перевіримо і запустимо щось цього феєрверк. Вау, чуть не вбив себе. <laughs> Капець. А ну-ка, підходимо. Опа! О-о-о-о, почекайте, капець! Ви бачили, що тільки що почало відбуватись? По-перше, мені дали крутезні інструменти, а по-друге, мені на голову хотів впасти ось цей залізний блок. Так, потрібно викинути все, що нам не потрібно.
Картопля, рожева, вовна і обсидіан. Так, це підбираємо і тестуємо далі. Вау, дивіться, реально це працює. Ой-ой-ой-ой-ой, не настільки ж працювати повинно. А ну, опа, опа, о, о. О, нормасе. Не переживайте, друзі, за мене. Я професіонал. Дивіться, що я тут бачу. Золоті зачаровані яблучка. Так, ті, що я виторгував у жителя, мені більше не потрібні. Тому, так, можна оце все лишити, а зачаровані золоті яблучка ми заберемо собі. До речі, тим часом в мене десять обсидіану. Цікаво, чи можемо побудувати портал в пекло? Е, не дотягуюсь. Оп. Так, біла вовна пригодилась і оп-оп. Все, здорово. Ніфіга вона райдужна. Бам, тепер не райдужна. Ні, ну це звичайно добре, але якось потрібно ж просуватись в цьому світі, а? Але мені так подобається. О, лисичка. О, броня! А! Не трогай мене. По-перше, в мене крутезна броня з'явилась, а по-друге, де мої всі речі? А, ти що тут забув? Ні, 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 будь ласка! Капець. Так, вовна це не гарний варіант, напевно, тут. Гарний варіант, е, вода, напевно. О, о, я ще й дихаю. Капець, я в клітку попав! Так, добре, воду ми все-таки заберемо і зробимо підкоп. Коротше, а в мене ж реально пропали всі мої речі. Ну це не діло якось. Потрібно, блін, знову виживати і тратити свої лакі серде... Ой. Ой-ой-ой-ой, не туди! Добре, зрозумів, треба більший підкоп робити. <laughs> Так, я думаю, тут все нормально. Ні, не нормально. А ось тут, ось тут вже нормально. Супер. Капець, це я тільки що тут був. А ліжка в мене до сих пір немає. Ну нічого страшного, погнали до нашого генератору предмет. О, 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 а, де я? Чекайте, я десь? Я, а де? Хто, в чому я? Я замурувався в снігу. Хто тут ходить? Хтось ходить! Яблуко потрібно з'їсти обов'язково. А, це магма куб. Капе, а я де? А, якусь кнопку натиснув! Ні! Чи да, там десь гаст, я чую його. Так як ви... Там кріпер! Я тут можу жити, да? Я не вилізу, чувак. О, знову повернулась моя сокира. Круто, чи вона в мене була. Якщо чесно, я не помітив. Але потрібно якось вибиратись звідси. Ай, хто мене ударив? Хто б'є? Здорово, до побачення. А ти що тут, малюк, забув? Ну я ж не хочу тебе трогати. Ну тікай звідси, а. Ось тримай тобі броню. Як тут вибратись, блін? Ну що ти до мене йдеш, а? Ну, друже, я ж не хочу тобі зла. Точно, в мене ж є вода, я ж можу ось так зробити. О, це друге діло. Так, викопуємось, обов'язково гацаємо. А, кріпера. І все, проходимо далі. Оце. Вау! Ой, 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 я знову тут. Я знову тут. Я знову тут! Ні! Так, оп. А, да хто? Що за тінті? Куди я лечу? Що тут газ перевернутий робить? Капець, друзі, я ще такого Майнкрафту реально в цьому світі не бачив. Але це реально дуже-дуже сильно прикольно. Так, шалкер, вибач. Вибач, не попадайте в мене штуки. Що тут зомбі літає? Але більше всього, чому гаст реально перевернутий? А ну-ка, а ну-ка, а ну. Не можу. О, ой, все, все, я поняв. Не газуйте на мене, будь ласка, друзі, а? Будьте обережні. То хорош в мене стріляти вже, капець, дістали, тільки що ж все нормально було, а?
О, там шлем якийсь! А, в мене ж крутий шлем, діамантовий. Не треба мені ваші шлема! О, Боб, здорово! Ти знову тут. <laughs> Капець. Так, а мені потрібно перекусити, щоб лакі сердечки генерувались. Та все, хорош. Воще ви мені портал в пекло заруїнили. І в мене аксолотль є. Все, да, отримай назад, блін. Капець, та утримай. Що, нічого не можеш зробити, да? О, о, опа. А, це такий самий. Давай мені ще. О, давай мені феєрверки, я зараз запущу в них феєрверків, знаєте скільки? А, більше не продає. О, я знову в пасті. Все нормально, не переживайте, в мене є вогнестійкість. Я можу вибратись. Ось так просто капець. Так, а ну сюди ходи. Можна затушитись, дякую. А, ти ж помреш, тримай водичку. А ну запускаємо! Фаєрверк! Не долетів, походу. А де всі інші? Ей! На тобі! Та блін, не попадаю. <laughs> Капець. Ну добре, хоча б феєрверки запустив. До речі, ви мені зруйнували мою машину поглинання сердечок. Так, до речі, я тим часом знайшов поселення. І це дуже добрий знак, тому що тут є справжній голем, який мені обов'язково допоможе з тим, щоб я використовував свої лакі сердечки. Так, а ну да. О, вівця. Ха-ха. Блін, вона вже була, а ну давай ще щось. Та нормальне давай щось. О, він зараз уб'є мене. Не тронь! Не тронь! Не тронь, будь ласка! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як вибратись? Я зараз в тебе як стрельну! Ау! Це що таке? О! Життя, здається, медом, здається. Ха, надо отак закритися. Фух, мені тут нормально. Чуть не помер, капець. Так, треба обов'язково поїсти. А в мене немає яблук, да? О, а це що таке? О, чарівний предмет, який дає мені багато сердечок. Це те, що мені якраз потрібно. Так, ще треба поїсти. Нормальна тема така. Так, а ці якісь чоботи мені е, щось дуже-дуже важкі. І що? А, вони дають мені повільність. Ні, цю каку мені не надо. Ха-ха, хотів виконати сміття, а воно не горить. Тому, друзі, обов'язково потрібно вибирати тільки ті предмети, які можна потім виконати і переробити на нові. А то вони все життя будуть отак валятись і все. Так, що ж, я погнав тратити свої сердечки. Друже, ходи-ка сюди. О, о, і що? І що, і що ти мені зробиш? Капець, нормас. Так, так, що мені дали? Вау! Швидкісні штани. А що з селом? Це ти зробив! Я поняв, ладно. Капець, подивіться, як я тепер можу швидко стрибати. Е, бігати. <laughs> Бігати і подорожувати всім світом. Блін, було б прикольно ще літати, а ще було б прикольно мати їжу. Хто тут може мені нанести шкоди? Будь ласочка, ну трохи, я навіть з дерева не можу звалити. О, є ідея, мужик. А, тобі не цікаво, ну ладно. Ходимо сюди. О, ні. О, да, <laughs> давайте сюди. Будь... Вау! Оце зомбарь нормальний такий. Так, а ну отримуй. Так, ще, о, скриня якась. О, це то, що якраз надо. Оце що? О, Я не встиг побачити, хто це! А ти брись звідси! О, що зі мною? О, блін, я промазав! Я пром... Я не знав, що мені там платформа будується. І я не попав в воду. <laughs> Але це реально дуже прикольний Майнкрафт. Я б так, якщо чесно, виживав би і грав би, і отримав би шкоду. Так ось, стосовно ідеї, яку житель не захотів мене слухати. О, піраньї. А, вони не піраньї, ну ладно. Коротше, можна в воду залізти і ось так тратити свої сердечки і дивитись, що мені будуть. А, ну, гра не дуже хоче, щоб я так читерив. Але ж ми все одно будемо на своєму, тому давайте сюди. І тепер просто чекаємо. Годинник якийсь. Так, давайте. Опа, опа. А є щось добре, ні? А не галі... Це що таке? А, ноч за... А, я здох. Морква на... Чекай! Ви по... Капець! Я на свині літаючий! А я можу літ... а, ходити? Ну, літати. Ну, вправо, вліво я маю на увазі. А як приземлитись? Капець! А як приземлитись? А, я можу тицяти. І що воно мені дає? Оце я її помітив. Я дивлюсь, мені дали якусь вудочку. А потім вверх таки підіймаю, і тут літаюча свиня. Ха. Ні, ну Майнкрафт красивий. Дивіться, які красиві Карпати. Ну, майже Карпати. Так, і що мені з цією свинею робити? Як мені приземлитись? О! От сюди надо! <laughs> Капець, це ж якраз таки те, що нам надо. Так, катапультуємось! О, здорово, друже, як діла? Навіть він зі мною не хоче дружити, капець. А де свиня? <laughs> А свиня вже в стратосфері, капець. Ні, ну крутий Майнкрафт, крутий. Так, ліземо сюди. Що, мужик, не любиш воду, да? А я люблю. <laughs> До речі, ми можемо не тонути, ми можемо ось так ось. Ось так ось. Та ну вдар мене вже! О, і нафіга мені... О, так, а ну, скелетон, повоюй з цим, будь ласка. Да не зі мною! Давай, киш звідси. <laughs> О, хух, добіг до цього села. А, о. А, ні, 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 ні. Та хорош вже. Що ви тут? О, корова, це та, яку я не успів побачити. Точно, можна ж тут спаунпойнт поставити, так? Оп, дякую. А тепер продовжимо тратити свої сердечки. Йоу, який тризубець на незламність, вірність і блискавицю. А ну-ка, перевіримо, наскільки він вірний. Е, я поняв, не ду... А, ні, вірний все-таки. <laughs> Я думав, мене вже надурили. Подивіться, яка тут грибна корова. Та чекай, та чекай, я на тебе обзор хо... Любі друзі і не тільки друзі, предмет обзору е, зник трішки. Так, а якщо я в лаву зайду, мені ж теж буду... О, я поняв. Я поняв! Все, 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 хорош! Капець, я тут село знищив просто. Ви бачили, які ті ен ті-шки тут з'являлись? І, до речі, ось цей бедрок якийсь на самому початку з'являвся. Це капець, я тоді навіть не зрозумів, звідки там взявся бедрок. Так, а якщо я тризубець сам в себе запульну, він до мене потім повернеться? Так, ловлю. О! А! Ну тобі! Ну, а, а.
Чародійний стол дали. <laughs> Дякую величезне. О, я знову десь, да капець, та відпустіть! Хто тут главний? Так, випливаємо. І все, у нас в порядку, можна підпалити себе було, хотів сказати я. Так, о. У, а хто воду закрив? Та хто тут ставить камінь? Да, а, хто ставить камінь? Добре, я зараз підпалю і щось дуже... Я, по-моєму, в масці для пограбування банку. Здорово, мужик. Все так набагато краще, капець. Так, будемо себе реально підпалювати і тестувати, що нам... Один... А, да хорош, хорош, будь ласка. Один загасив лакіблок. Добре, так, рубасимо. Що? Нічого поняв. Так, де мої суперкрутезні предмети? Житель, а ну давай... А то, а, то житель. <laughs> Давайте розказуйте мені, як мені отримати крутезні якісь речі. Хоп, о, о, я пере... А ні. <gasps> Акселотль! Ой, акселотль хотів я сказати. Здорово, папуга. О, да, да хорош тут! Тут реально величезна пожежа і багато папуг! Все, я тут горю! Випустіть, ковадло дали! Що робити, друзі? О, мечі! Так, хто тут? Ні, будь ласка. О, ніфіга собі! В мене є щит для хілінга. Але я вже не в селі. Ну що поробиш, життя таке? Ух, я нарешті добіг до цих кактусів і пустелі. Капець, тут лиса була тільки що, так? О, смолоскипи дали. Та ні, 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 ну тільки не... Просив же, тільки не якась пастка. О, до речі, ти мені якраз таки потрібен. Давай мені щось. Ти, по-моєму, щас здохнеш. О, ні! Ну, все-таки ладно, здох, так здох. У мене є яйце дракона! І піглін! Піглін! Та йди. О, я поняв. Ну, зато яйце дракона зі мною. Тому, думаю, на цій ноті можна з вами закінчувати цей відос. Він був реально прикольний, і я вперше виживав з лакі сердечками. Так що дякую вам величезно за те, що подивились його до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока. Хі-хі.